Як виміряти струм споживання у режимі дальнє світло? Виконаємо калібрування нуля мультиметра з підключеними струмовими лищатами і обхопимо ними дріт живлення, що йде до фари. Запускаємо програму ESItronic. У правому верхньому кутку вибираємо головне меню і далі мультиметр. Вмикаємо запалювання і заводимо двигун. Вмикаємо дальнє світло і бачимо, як струм споживання фари піднімається вище трьох ампер. Робіть так завжди, якщо хочете виміряти струм де завгодно, бо приладу все одно де міряти струм, хоч на фарі, хоч на лампочці в салоні.